18-річний студент на позивний «Бармен» у цивільному корпусі «Азов» близько 5 місяців. Говорить, в організацію потрапив не випадково.
Я сам не місцевий, приїхав в Полтаву навчатися і дуже побачив свавілля. Я там почув, то там когось убили, то когось грабли, губанули. Мені це дуже не сподобалось. Я прочув про цю організацію, що чув, що вони виходять на патруль, борються з цим. І я вирішив сюди приєднатися.
Навички поводження зі зброєю відтепер має і п'ятикласник Богдан Мілька. Розбирати та збирати автомат хлопчик навчився за лічені хвилини. Та це не єдині його вміння. Вже не один рік він вивчає ази музичного та циркового мистецтв.
Ходжу на тренування вже 7 років і ходжу на музику, і вдома я люблю розбирати все електронне.
Військовій тактиці школярів 38-ї Полтавської загальноосвітньої школи навчали вихованці міської організації цивільного корпусу «Азов». 11-класник Максим Омельченко вважає, що подібні уроки патріотизму для молоді важливі, але сам взяти до рук зброю не готовий.
Такі показові виступи, як цей, можуть навчити дітей патріотизму ще з молоду. Тобто підвисити от розуміння того, що наша держава повинна бути незалежною, ми повинні її обороняти, відстоювати свої права.
Цивільний корпус «Азов» налічує до 100 підлітків від 14 до 18 років. Майбутніх захисників держави вивчають рукопашному бою, військовій тактиці, тайському боксу, воєнній медицині та удосконалюють фізичну підготовку.
У нас приходят разного плана подростки, кто-то там, как объясняет, и трудные. У нас очень строгие правила, это дисциплина. Когда они приходят уже к нам, они именно попадают в такую полуармейскую организацию, скажем. Мы, естественно, понимаем, что это подростки, естественно, у нас где-то в чем-то более лояльны. Лето, вот, допустим, были выездные лагеря палаточные, где приезжали с других областей, где все вместе они соединялись, где обменивались каждый своим опытом.
Уроки з військової тактики нині проводять у полтавських університетах і технікумах.